Слава Україні! Шановні друзі, ми завершуємо 80-ту річницю УПА, але цю річницю ми починали на Волині, і наступний 23-й, 44-й рік буде активно тут нас вшановувати. Бо УПА почалася на Волині. В жовтні 42-го року перші збройні загони ОУН повстали на Волині, там, де найбільший був терор. Терор, де воювала УПА і проти червоних, і проти німців, і проти поляків, і проти тих, яких також хотіли бути анархістами і казали, що моя хата з краю, і я воюю сам по собі. Тому, чому важлива наша теперішня річниця УПА? Вона важлива тому, що ця річниця дуже прив'язується до теперішньої україно-російської війни. Війни, яка ведеться 100 років. Чому 100 років? В грудні 17-го року Ленін Троцький видав Україні ультиматум, такий, як теперішній Путін дав тоді. Тоді так само була братня допомога і спеціальна військова операція, коли нас тут немає, ніхто не воює і як війни такої нема. І тому оця війна відбулася. А відбулася тому, простий приклад, коли українці не знали, що вони хочуть, як вони хочуть, а що саме головне, ця еліта, яка була, і народ не хотів за щось воювати. І тому, коли ми програли не на полі бою в 17-21 роках, а через дипломатію, через непідтримку України ми програли. І тому, коли одні йшли в зимовий похід, а Євген Коновалець на Волині, в Луцьку, сказав, що треба боротьбу не продовжувати. І тоді розпочалася українська повстанча армія з Тютюнником. Тому 100 років. 100 років, на жаль, Коновалець сказав, що нам треба перемогти, але іншими способами. Способами якими? Бо тоді воювали 3,5 мільйони українців. Українці, які мали все, але подальшу з Коновальцем боротьбу продовжили лише 300 осіб, понад 300. І тоді Коновалець сказав дуже цікаві речі, що нам перше треба творити ідеологію, і він залучив до цього Донцова. Друге, нам треба виховати нове покоління, еліту, і сказав своїм бойовим побратимам бавитися з дітьми. З дітьми через січі, пласт, через луг. І його найбільші полковники, побратими Дашкевич тим займалися. Недаремно Симчич казав, що оці ветерани, які бавилися з ними дітьми, пізніше вони стали вояками. Ну і третє, Коновалець сказав іншим хлопцям, що для великої політики треба гроші, гроші і ще раз гроші. Йдіть в кооперативи, робіть свої бізнеси і щоб ми могли прийти. Бо зараз всі чекають олігарха, хто нам дасть гроші. Нам гроші ніхто не давав, ми самі збирали, і кожний по копійці робив велику справу. Ці три великі справи призвели до того, що повстала організація. Найбільше в вихованні в церкві є така приповідь, що треба бути самозарадним, тобто вміти організувати і дати собі раду. На жаль, то українці не роблять. Тому 100 років ми могли експортувати, і Стрий був столицею Маслосоюзу, побудували великий народний дім і могли зробити, і ніхто не мав великої освіти. Мали два кляси народної школи, це був дуже освічена людина. Тепер ми цього не маємо, нас всі мають 80% освіту вищу, найбільшу в світі, але, на жаль, нема розумних людей, щоб самоорганізуватися. І тому в міжвоєнний період повстала Організація українських націоналістів, організація, яка творила людей, людей, які би могли самі організувати і робити. Націоналіст – це не був таке тепле масло, яке чекало, що хтось зробить, що хтось організує, чи поставить віче, чи зробить щось інше. Потрібно націоналіст той, хто провадить і веде за собою. Націоналістами хто був? Я завжди жартую, що націоналістом був, хрещеним батьком був митрополит Кир Андрей Шептицький. Бо він зробив дуже цікаву справу. Він дозволив священникам одружуватися. Якби на початку ХХ століття був целібат проведений, як більшість хотіли тоді, ті, що орієнтувалися на Рим, то би не було Бандери, Шухевича, Ленкавського, Стецька і багатьох інших. І діти священників стали тим моментом, який провів наше національне відродження, і більшість командирів і керівників УПА походили провідних керівників, походили з священичих родин. І це гасло «Бог Україна» було основним. І тому, коли в 42-му році повстала УПА, вона була побудована на тих каменях, яких я говорив. УПА було собором людських душ, де йшли найкраще з кращих. Але так як в нас є тут горстка, не уявляйте собі, що УПА була дуже велика, а Організація українських націоналістів ще більша. Їх було дуже мало, на тоді 40 мільйонів, 20-40 тисяч в піку. Оце були всі, які боролися і водилися. Тому ми повинні зрозуміти, що в кожному селі були свої бандери, провідники, які творили. І ми отут в Корчині чи інших селах ми можемо пройтися і подивитися, що це було дуже багато людей. І людей, які вміли собі раду дати і повести за собою. І тому оця гора, що є наверху, ми маємо як Афон Святий чи інші, може, Києво-Печерську лавру. Так само, Єрусалим це забагато.
Єрусалим. Єрусалим. Забагато. Єрусалим нашого руху. Це забагато.
Але й були багато таких Єрусалимів, які ми маємо Села інші, і таких, це був осередок пропаганди. Чому ми говоримо про зараз нашу війну, яка проходить століття? Якщо ми припинимо зараз воювати, то ми перестанемо бути як нація. Тому армія, віра, мова є тими камнями, які будували тоді. На жаль, ми це забули, але пригадаємо. УПА. Чому символ УПА? Бо УПА було перший такий вияв волонтерства, організації і самопосвяти. Бо ми бачимо, що кожне село, кожний район давав свою сотню, давав свій курінь. Ми чули оцю пісню про курінь Різуна, всі знайомі. Чи це був такий курінь тут, курінь цей, що був?
Сіроманці були.
Ні, та ми про
Та тому боці, але Та.
по Долинщині. Сіроманці інші, а це був курінь імені Богдана Хмельницького, Бойки, цей, що командував, це був один з найкращих куренів, який не був розбитий, і тут його не могли ліквідувати. Це є феномен. І тому, коли ми дивимося на нашу армію, на наші ті успіхи, то ми повинні пам'ятати, що ці вояки, які продовжили УПА, в УПА в піку було 32 тисячі на 43-44 рік куренів бойових, які робили. Але саме головне, що вони зробили, вони передали естафету покоління. Коли вони опинилися в тюрмах, коли вони опинилися в концтаборах, вони не припинили боротьбу. Повернувшись сюди, вони далі продовжували і передавали своїм дітям естафету цих поколінь боротьби за Україну. І коли в 89-му році вони повстали, всі ми знаємо Зиновія Красівського, одного з найкращих, найвідоміших дисидентів серед націоналістів, який продовжив боротьбу і тут воював в Карпатах. Скептично сказали, що росіяни наші брати. І на початку 90-х, я це свідомо пам'ятаю, коли ми говорили «Слава Україні, героям слава», рухівці чи інші, ой, не робіть провокації, бо тут ми їх відкинемо від себе. Оці провокації, я казав, як ми би чітко сказали, станемо браття в бій кривавий від Сяну до Дону, це б було чітко і ясно, що ми тих незалежність ми маємо з 14-го року, з Майдану, коли ми дійсно почали незалежними бути. До того це була Українська Радянська Соціалістична Республіка, щоб ви всі усвідомили. До того це не була Україна, це було продовженням цього. І коли виросло нове покоління, яке було виховане на тих традиціях ОУН-УПА, воно було створене. І тому, як казав Степан Бандера, нашою перемогою є перемога наших ідей. І недаремно оці в 2001 році Путін сказав, прийшовши до влади, що головна угроза для Росії – це бандеризація України. А бандеризація України – це є дуже просте діяння і думання в інтересах України. Бо в нас багато є патріотів, як говорив найбагатша Людина початку 20-го століття Чикаленко, що треба Україну любити до глибини своєї кишені. На жаль, наша кишеня наших можновладців, наших інших є така, яка вони не думають на перспективу, а думають шлунком і іншим. Тому, дорвавшись до влади, вони думають, що вони спіймали Бога за ногу. Але цей факт, коли українці, ми говоримо тут, пан говорив про Майдан, а Майдан вже 1000 років є, і росіяни не можуть зрозуміти, що тому 1000 років ми виходили в Києві на Майдан і казали, як нам князь не подобався, або він збирав забагато податків і не правив по суду Божому, по руській правді, то його просто виганяли або отруювали. І це є парадокс. Парадокс, коли народ не чекав, коли його покличуть. Навпаки, народ скидав свою владу і вибирав.